Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну повітродувку серії ді ай вай від компанії Bosch, а саме модель AdvancedLeafBlower тридцять шість ві сімсот п'ятдесят. Постачається в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо, та подивимось, що ж знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, ми бачимо те, що в комплекті постачання, як завжди, у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас є зарядний пристрій, а саме ей ел тридцять шість ві двадцять, котрий має силу струму два ампери. Є також тридцятишестивольтовий акумулятор з ємкістю дві ампер-години. Звісно, присутній сам інструмент, то до нього є нагнітальна трубка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Напруга акумуляторного блоку тридцять шість вольт. Швидкість повітряного потоку регулюється від ста до двохсот кілометрів на годину. Ємкість акумуляторного блоку, що йде у комплекті, дві ампер-години. Вага інструменту дві цілих вісім десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Для початку давайте його зберемо. Для цього ми під'єднуємо нагнітальну трубку. Це відбувається, як ви бачите, без використання додаткового інструменту, а також під'єднуємо акумуляторний блок. Все відбувається досить швидко. Індикація зарядженості акумулятору присутня на самому акумуляторному блоці. Тобто, як ви бачите, наразі він у нас майже розряджений. Далі, друзі, якщо ми використовуємо даний інструмент за його призначенням, а саме прибирання листя, можна сміливо сказати, що він прибирає навіть мокре листя, адже в нього досить велика потужність. Якщо нам потрібно керувати напрямком руху того бруду, котрий ми прибираємо, ми можемо використовувати регулятор потужності, відповідно, три основних режими роботи. Він зручно знаходиться в зоні руків'я. До речі, сам повітродув у нас досить легкий та одноручний. Отже, зручно контролювати напрямок навіть під час роботи, саме за рахунок невеликої ваги. Спектр прибирання за допомогою даного інструменту, по суті, обмежений лише вашою уявою. Легкість, потужність та надійність. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього повітродуву чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть інструмент згідно ваших потреб. Подякував та побачимось!